Усім вітання, з вами Вікі. Ми знаходимось на відпочинку. Ми поїхали в медовий місяць, відправились на острів, там, де є море або, може, навіть океан, ось як бачите. І, власне, ми будемо тут відпочивати, е, насолоджуватися свіжим морським повітрям. Ось після нашого весілля. Власне, ми тут уже провели а, один день, нам залишилося ще е, два дні. Будемо себе чимось тут е, займати. Щось цікавеньке треба для них зробити. Е, можливо, відправимось потім ще на екскурсію, ну, звичайно, ж не даремно приїхали. Ось. Так. Давай, е, Джером нехай піде позагорає. А Аліса в нас вже голодна. Вона нехай поїсть. І потім ми відправимось в якесь інше місце. Подивимось, що в нас тут є цікаве. Так, перемотаємо трохи, щоб було скоріше. Дивіться, з яким вона видом снідає у нас. Чудовим, правда? Відразу піднімається настрій, з'являється натхнення на щось прекрасне. Джером там відпочиває, загорає. Так, ти поїла, давай тепер зараз ми кудись відправимось. Так, з Джеромом, звичайно. Що тут запитаю, що тут є у нас? Що цікаве, так. Угу. Можливо, сходимо туди. Щось нам порадив з їжею. Так, куди можемо відправитись? Давайте виберемо. Е, так. Подивимось, що це таке.
Так, ось ми й приїхали. Чи є тут у нас? Ні, це, мабуть, просто в нас якісь... Ні, тут немає що робити. Так, давайте поїдемо в інше місце. Так, ось ми й приїхали. Так, тут у нас є масаж, ці гарячі джерела. Чудово. Так, що вона хоче у нас масаж, давайте ми зробимо навчитися цьому масажу. Так, ти що, ти вже голодний, давай поїси теж. Потім, можливо, з кимось познайомишся тут. Що в душ тобі треба. Сходиш потім в душ. Так. І будуть масаж, дивіться, роблять. Угу. Так. Так, де у нас Джером? Щось там смачне їсть. Так, а де зникло? Я ж тобі сказала в душ йти. Іди в душ. Так, тут трохи попаришся. Ну, познайомишся ще з ким, якимись людьми. Тут хлюк. Так, давай. М. Давай говори з ними. Де тут не можна? А, вони самі будуть, ну добре. Зміни там, не знаю, тему. А де в нас? Вже закінчив робити масаж? Так, все. Давайте дамо йому. А де тут? А тут немає, я думала, чай віддати йому. Ну, добре. Так, правильно, теж йди в душ. Щось тут дуже швидко, коли вони відпочивають, в них знижується, чи то мені так здається, ці потреби. Тут душ, тут туалет, то їсти. Не знаю, можливо, мені здається, але реально. І підеш до нього теж. Сюди тут полежиш. М-м-м. Клас, да? А, тут так не можна.
Flamu.
Так, він хоче, щоб йому масаж зробили. Давайте ще йому зробимо масаж. Так, йому ж тут без різниці який? Да, просто масаж. Нехай ще йому зроблять. А нехай цих світлячків половить. Так, давай швиденько перемотаємо. А де він? А, я йому не виключила. Так, ти йди на масаж давай. Так, ти в нас голодна. Ой, не голодна, в туалет. Де тут у нас жіночий ось це? І потім теж їсти хочеш. Це давай, не знаю, що це. Спробуємо. Так, наступний на черзі. А ну. Щось ми приїхали вже трошки пізновато, бо вже ніч у нас. Але ще на екскурсію можна піти, бачите, що цей чоловічок тут ходить. Можливо, вже завтра підемо. Давайте поїдемо додому. Так, ще спати вони в нас не хочуть. Це дуже добре. Тоді ми, можливо, зробимо їм романтичний якийсь вечір, наприклад. Замовимо їжу в номер. Туди на той балкон у нас буде романтична така вечеря. А він у нас сором'язливий, і кожен раз, коли я кажу йому якось там чи флірт, чи там поцілувати, чи обняти її, то він завжди от з, таки, з таким видом ходить. Так, сідай, поїдемо додому. Так, ми приїхали.
Stasia.
Нас тут прибирають, кожен раз приходять, перевіряють, чи все чисто.
Askia.
Правильно. Так, він у нас голодний, вона не сильно, але все одно давайте ми замовимо. Поки нам перенесуть туди-сюди, то вона вже теж буде голодна. Так, давайте.
Hmm.
Так, на групу, що ми можемо таке? Давайте, може, ось це. Лобстера. Давайте це замовимо. І ще й сходи теж в душ.
Oh, Lurishna.
Так, чудово замовили. Та відпочивай поки. Поки несуть нам їжу. І трохи разом час проведемо. Так, ті тарілки нам прибрали. Так, ті тарілки вже прибрали теж. Нормально.
Oh, mm, mm.
Ого, як накинувся на неї. <laughs> Бачите, соромиться.
Kiblan? Bubagam.
Так, що це у нас тут таке смачненьке принесли?
What?
Так, будемо зараз вечеряти.
Tele.
Oh, ooh,
Clivaba?
І йдіть їсти. З таким видом, дивіться. Клас.
Have what?
Що тут можна таке обрати? Плей.
C'est
Hmm.
Нехай буде.
Mm-hmm. Nord.
Weflab.
Кидатись їжею.
Afabadin.
Have
А ну. Йому. Весело йому теж. <laughs> Дивіться, йому сподобалось.
Ah, Kremnan.
Тост. Нехай зроблять тост.
Ujibativala, Abazimalal, Abalon, Truamanala, Grablu.
Clivadoop.
Чи то? Щось там побажала.
Travesy Bafro.
Hmm?
Evarulo Motis, Apla,
Так.
Lesevlab.
El
Правимо
Efobetles.
Framidi Chiva
Hmm.
повітряний
Brazzle, and a
Mm-hmm.
поцілунок.
Queen.
Oh, voilà. Leseleta Kramen.
Потім теж скажемо, а ні, це у нас потім теж скажемо
Televu.
Huh?
тост.
Oh, <laughs> Shijumalan.
Evotimovavish. Kavotinevu. Sipatala sivu. Zipubweb.
Ilapo. Ah, Obla.
А потім можемо піти, ось тут у нас є вогонь ось цей.
Soma Trave.
Так. Так, ти вже наїлася, давай йди. Ти, в принципі, вже теж наївся, теж іди сюди. Так.
Uh-huh, Jibadaz. Tovirto, so, um, taf, eh?
Ти, давайте ви теж пожарте, де тут воно. Ось. Маршмеллоу.
Mmm.
Es Vajima Nabab Ukamana Bitsa.
Uh-huh, uh-huh. Uh-huh.
Tuate. Oh, that's so
Tablapati. Oh, Fadela Shivum. Oh, oh, si. Ah, Shivone? Yeah, don't know. Hooray! Mm.
Так. Ідіть тепер. Давайте ми їх посадимо.
Mm.
Лягайте. Давайте, знаєте що?
Web. Web, la
Давайте тут зробимо.
Now, what? Fishabadoo.
Uh-huh.
Yeah!
Ooh. Yeah. <laughs>
О, ура! Нам вдалося зачати дитину! Все, клас! Супер! Ми зробили дитину тут, відпочили, поплавали в морі, позагорали. Ось вона вже трошки загоріла навіть, бачите. Дуже приємний час, як на мене, вони провели. І ще проведуть щось на один день сьогодні. Поїдемо, давайте на екскурсію потім. Так, ти вже в нас теж виспався, вставай і закажи нам поснідати. Іди їж. Так, давай. Яка у нас тут екскурсія, подивимось. Так, гелікоптер. Що у нас тут? Що це таке? На лодці, давайте це. Ти теж вставай, теж підеш. Хватить спати. Будеш вдома. Все, відправляйтесь. М, все, клас.
О, дивіться, вона якраз хоче родити дитину. Супер. Ми її вже якраз зробили. Так, що те, що треба. Так, ось у нас вже і ранок. Вони прокинули, ще навіть не світало. Ось-ось тільки сонце вийшло. Ой, він поправився. Дивіться, який тепер тут круглий. Ну да, так їсти тут, звичайно. Це ж відпочинок. Пішов, пішов прибирати. Все. Відпочили, дитину зробили, поправились, все встигли. Час додому. Так, ось ми і вдома. Тепер треба їм обрати ці плюси. Так, що йому, йому, що ми оберемо йому? Так, це в нас що таке? Ага, це типу там буде настрій у нас завжди хороший. Виберемо це йому, що там продуктивний. Це, це йому, а так, їй. Нарешті ви вдома. Заповни свої. Так, ти в нас знову голодна, готуй тоді якийсь щось поїсти. Така в нас засмагла вона повернулася. Ти вже теж у нас зголоднів, теж будеш їсти потім, сідай, будеш чекати.
Ну що, друзі, на цьому я буду закінчувати серію. Дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!